Милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, син якої знаходиться на війні. Боже Всемогутній, віддаю у твою люблячу батьківську руку життя сина мого, і молю тебе, очі, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону, укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до тебе і покладатися тільки на тебе і на Твоє Слово. Нехай твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення. Рішення від тебе, допоможи йому завжди пам'ятати, що життя Його приховане з Христом у тобі, збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогами. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоспішно виконується рукою Твоєю у житті мого сина. Славлю тебе, великий Боже, і поклоняюся тобі. Амінь.